Я не рекомендую брати іпотеку в Польщі, так як за 20-30 років ви б могли придбати за ці кошти, які переплатите, дві, а то й три квартири. Це правда чи ні? Давайте розбиратися. Так, дійсно буде переплата за 20-30 років, якщо ви будете просто кожного місяця вносити одну й ту саму суму, і дійсно ви заплатите як за дві, а то й за три квартири. Все залежить від вашого банку та від вашої ставки, на яку ви оформились. Мінус — це те, що ви прив'язані, ви не можете нікуди поїхати, переїхати, мігрувати, да, і все таке. За 30 років оренди квартири у Варшаві ви будете сплачувати в місяць в середньому 4 тисячі злотих ви сплачуєте в місяць. І разом я порахував, це 1 мільйон 440 тисяч злотих ви сплатите за 30 років. Уявіть. А могли б взяти іпотеку і сплатити за своє житло. Я взагалі рекомендую брати в іпотеку, тому що тут ми можемо використовувати абсолютно різні стратегії. По-перше, ви можете придбати квартиру, здати її в оренду. Вашу квартиру виплачують повністю орендарі. Класно? Класно. От, наприклад, в мене є клієнт, щомісячний платіж яких составляє 2800 злотих, при тому, що в них трьохкімнатна квартира. Здавати таку квартиру мінімум можна там десь за 3200 злотих. Так вони можуть кожного місяця на 700 злотих більше вносити за свій кредит. Таким чином вони ще збільшать швидкість виплат за свою квартиру. Дивіться, ви кожного місяця можете на тисячу, на 2 злотих вносити більше. Таким чином ви скорочуєте оцей термін, приходите до банку, вам роблять перерахунок, реструктуризацію, да, і на ваш залишок там знову роблять інші платежі. Тобто завжди можна пришвидшити. По-третє, ви завжди зможете продати цю квартиру. От кажуть, все, ви прив'язані і ви не зможете нічого зробити. Ви, купуючи в іпотеку, це ваша повна власність. Тобто, так, ви залишаєтеся боржником перед банком, але квартира повністю приходить вам в повну власність. От ви сьогодні купили, завтра ви можете вже її продавати. На приріст ціни буде податок всього 19%. Тобто не на всю суму, коли ви будете продавати, наприклад, мільйон злотих вартує квартира, виросла ще за рік на 100 тисяч, на 100 тисяч, наприклад, да? Ви сплатите податок всього 19% на оці 100 тисяч, на які виросли. Тобто 19 тисяч злотих всього податок. Тобто ви завжди зможете спокійно продати. Також це про ваш комфорт. А вам не потрібно вже ніяких переїздів, оренд і нових квартир. Ви вже сплачуєте за власне житло. Тому звертайтесь, якщо ви хочете отримати іпотеку в Польщі, якщо ви працюєте вже більше 12 місяців на умові о праці бажано, тому що це дуже важливо для банків. Якщо у вас є стабільний прибуток, пишіть в особисті повідомлення, допоможемо знайти вам житло під вашу іпотеку, дамо іпотечного спеціаліста, кредитного дорадцю, з яким ви зможете проконсультуватися і зрозуміти, чи вам банк дасть цю іпотеку чи ні. Пишіть в особисті, допоможемо, всі питання вирішимо.